Віталій Баталій Шахів грає проти Таверуський. Домініканська Республіка, рейтинг тисяча вісімсот сімдесят. Ну, якось шість же п'ять треба грати. Ну, вже пізно. Повільний хід зробить, б'ю, і тут пішака виграв. Може, мабуть, не багато фігур трошки. Втратить джі еф, ну, не мало. Так краще не грати. Таконьки, кращенькі, не гратенькі. Так, тут у нас щось може підвиснути. Центр у нас є. Це добре. Треба відігнати з хороших полів. Так, десь би сюди зарядити. Десь сюди чіпляється. Так, він кінь сюди прийде. Ну, нам треба так якось рухатись. Ні. Так, поки. Тік.
Підготувати треба це все. Так, це якась діч у нього. Напасти на мат в один хід. Ну я так і, в принципі, програю. Да. Такі моменти я програю аж бігом. Угу. Одну туру підміняю, щоб менше у нього було контргри. Да, треба було зівнути. А, не б'є. Вирішив один хід напасти. Молодець. Зараз мій центр піде, в тебе був шанс скористатись моїм зівком. Кінь три треба вигнати цього типа, щоб я його не бачив. До в атаку.
Ще йде. Так, а тут би подумати трошки. Можу і не встигнути, якщо шах, так, так, так. Не ясно це. Зараз буде нападати на туру. <clears throat> Ну, треба, мабуть, захищатися. Да. Так, шах. Сюди. Не знаю, що давай так. Хопа. Угу.
Не захотів суперник хід робити, ні. Пограй проти ферзя з кимсь ще. Найди собі. Так, шістдесят сім на шістдесят три. Любителів. Проблема тут з пішаком на де п'ять суперника. Підвисає. Тому він не має права на різкі такі речі. Втрачає матеріал. І в мене центр. Я, звісно, зівнув тут пішака також з шахом. Ну, але центр залишився. Так, краще було кінь. Ну так, кінь тут на е два погано стоїть, треба було швидше його якось ввести в гру. Слон е два, ферзь е два. А, тут мат взагалі мені міг бути. Я не міг збрати. Іконець ничка то нема. Загнав короля в кут. Була в нього така тактична можливість. І знову я щось зівав. Тура де п'ять. Ага. Знову була тактична можливість суперника. Не побачив. Якась була атака, але я просто що. Да, кінь це шість. Значить, йому треба було. Нічого не треба було. Вже я не побачив. В цейтноті, якщо чесно, побачив я тільки цю тактику. Я її виконав. Коли часу мало, особливо думати нема коли.